З вами і працюємо, як інакше.
Але не будуть вислухані, вислухані працівники, хіба як свідки.
Скажіть мені, чия вина, що довіреність не відповідає вимогам Цивільного кодексу? Чому ви не проконсультували вашу ж сторону довірителя про те, яким чином треба оформляти довіреність?
Ну, це просто помилка така.
Ну, просто, але не просто, але є положення про те, що вона не дійсна, та довіреність. І що я можу з цим зробити?
Дати час виправити цю помилку.
Все, у вас все? То ви просто відкласти, я так розумію, клопотання у вас в чому?
Від, так відкласти. Буквально можна через годину, через годину как раз будет представлено, вообще через годину будет представлено, через годину будет представлено.
Думка з приводу даного, з приводу даного клопотання сторони позивача. Через годину кінець робочого дня вже.
То я буду просить все-таки відкласти.
Думка з приводу даного клопотання від, від, від позивача сторони.
Ну, ваша честь, е, дані додаткові доводи, ну, стосуються тільки норм матеріального права, тобто скасування, спростування, е, є спростування заперечення, які посилається представник відповідача. Крім того, ми взагалі е, пропонуємо розпочати судове засідання, і крім того, ми бачили, що є і свідки, і при- прийшли і допитати свідків і так далі, а там вже потім, по суті, вирішувати, чи відкладати, чи не відкладати, чи є сенс відкладати. Якщо будуть всі обставини справи встановлені в судовому засіданні, то який буде сенс відкладати?
Ваша думка з приводу даного клопотання?
Заперечую.
Заперечую. Є ще якісь думки з сторони позивача?
Аналогічно заперечую ще, тому що це заперечення заперечення, відповідно, всі нові обставини тут не суду не повідомляються і доказу їх існування.
Ну, а з приводу іншого, стосовно того, що позивач, представник відповідача не має повноваження, але це є помилка, вони хочуть, їх, щоб він був в засіданні.
Ваше, ну, звісно, ми можемо, мусимо визнати те, що є юридичні факти, які мають значення. Так? В даному випадку немає дати видання, видачі цієї довіреності чи доручення, як воно називається, я не знаю цей документ, а є термін його кінцевої дії. Ну, в будь-якому випадку можна сказати, що станом на сьогоднішній день воно ще не набуло законної сили, так? Тому що немає дати, коли воно видано. Скажу, ну це планувалось, наприклад, через тиждень видати. Тобто цілком логічно ми підтримуємо дію суду, ту дію, відповідно до якої суд не допускає даного представника до здійснення представництва інтересів відповідача. Це було би, якби був допущений, це було би пряме порушення закону. Тобто, ну, звісно, що ми проти представництва інтересів на підставі саме такої довіреності чи доручення, не знаю, як то називається цей документ.
Знову ж таки, не в цьому питанні. Питання в тому, щоб відкласти, щоб дати можливість виправити помилки в цій довіреності, дорученні.
Ну, якщо з цієї точки зору, то я покладаюсь на думку суду. Якщо з тої точки зору, що потрібно додатково вивчити заперечення, то я заперечую, бо там немає сенсу і потреби надавати додатковий час. А тут я покладаюся з цього питання на думку суду. Тобто, ну, ми не можемо наполягати, щоб порушувати права відповідача на представ... на належне представлення інтересів якоюсь особою з такої точки зору.
А, ваше, можна ще два слова? Бо тут мені довірителька нову інформацію надає.
Прошу.
Наскільки мені відомо, дана особа, Микола Миколайович, ви вже не працюєте в цьому товаристві, так я розумію?
Комунальник три.
Да, на даний час комунальника три немає.
Як це немає?
Д П «Комунальник три» ТзОВ «Мрія» є чи немає?
Ну, то Мрія є.
Припинення.
А Д П «Комунальник три».
Так що, у нас немає відповідача чи як?
Припиняє, припиняє зараз.
Ні, то він просто ліквідовується, але з
Але
Що є комісія про припинення чи що з припинення?
жовтня місяця.
ну, він жовтня говорить, що жовтня місяця.
Ну, менше з тим, ви перебуваєте на даний момент в трудових відносинах з даною юридичною особою?
З даної юридичної, з балансоутримувачем перебуває.
Так, чекайте, баланс Д П
А ні, при чому тут баланс?
Балансу,
«Комунальник три».
Д П конкретно.
балансоутримувач Мрія, я маю на увазі.
Ні, а Д П Комунальник три назвіть довірителя.
Та ні, ми говоримо про юридичну особу, не в якому статусі, просто юридична особа, ви знаєте.
Скажіть, будь ласка, інакше, Д П «Комунальник три» цього господарського товариства з обмеженою відповідальністю «Мрія», воно є самостійною юридичною особою?
Було самостійно юридичне, зараз ліквідовується.
Чому було? Коли воно стало було?
Ну, воно я дату рік.
Вже відбувся факт припинення юридичної особи?
В стадії.
В стадії? Ну, тобто воно ще є, як таке юридичною особою.
Да.
Є?
Так, так, є.
Є. Ви є в трудових правовідносинах з даною юридичною особою Д П «Комунальник три»?
Є. Є. Так.
Ну все питання.
Є, так?
двадцять сьомого червня ви звільнені, Микола
Є.
В
Миколайович.
У вас є дані про звільнення чи що?
трудовій.
Звичайно, наказ на столі. двадцять сьомого червня Микола Миколайович звільнений з роботи, він говорить неправду.
Да.
Вас звільнили двадцять сьомого червня з роботи, підтвердіть, так чи ні? Просто.
Ну я цього ще не бачу того наказу, щоб воно було припинено двадцять сьомого.
Як? двадцять сьомого червня звільнили, а ви до цього часу не знаєте?
Ну це Світлана Богданівна говорить.
Так ви можете ствердити чи заперечити просто і все. Ви двадцять сьомого червня?
Я говорю, я не бачу цього наказу. Да.
Вам за липень виплатили зарплату?
Я, знаєте, не дивлюся, на який місяць платять, я ще знімаю з карточки, і мені не дуже інтересує.
То ви можете прямо сказати, вам виплатили зарплату за липень чи ні?
Я, ні, мені постійно платять зарплату, просто я не, не, не дивлюся, який місяць.
І ви не знаєте, за який період заплатили?
Мене не, це абсолютно не інтересує. От вам чесно говорю. Мені платять кожен місяць зарплату, я получаю, а який місяць я не, мене не інтересує.
Ні.